Добрий день, Микола Різник, голова Опішнянської громади. Додивіться це відео до кінця. Зараз я вам покажу а, ту проблему, яку ми рішали два роки. Цілих два роки ми мучилися з цим. Це наша лікарня. Зараз ми тут все розбомбили і робимо ремонт. Але показати я вам хочу не її, а таку штуку, наш рентген-кабінет. Два роки ми мучилися, щоб зробити оцей прекрасний рентген-кабінет. Здавалося б, що тут робити? Да, купив рентген і працюєш. Але е, оця вся історія з документацією, з обладнанням вишок, е, витяжок і всього іншого, е, і особливо бюрократія, це ну, дуже великий час. Придбали ми великий, класний, сучасний рентген, бо старий він е, був більше калічив людей, ніж е, лікував. Обладнали все згідно норм, там, е, дозометричні вимірювання, всі двері, вікна, все це зробили. І тепер людям не треба їздити в Диканьку, Зіньків, Котельву для того, щоб пройти рентген. Я дуже дякую за те, що допомогли, включилися Полтавська військова адміністрація, Володимир Когут, Устенко Олексій. Спасибі вам, що допомогли з цієї, ну просто, просто таке, скажімо так, мучення, російське слово, заходьте. Дякую за допомогу і дякую людям за терпіння, що ну, майже два роки терпіли, поки ми замінимо цей рентген. Тепер ми його замінили, тепер нормальні сучасні умови є для роботи людей. Пільговим категоріям безкоштовно, для, для інших там оплата сто гривень за цей рентген, тому що пакет у нас не заключено, це на первинній мережі. І ну, якщо врахувати погану дорогу, по якій треба їхати, можна тут пройти, я думаю, це нормальний варіант. А, наш лікар, розкажіть, що, що, що тут, чим він відрізняється від старого рентгену?
Е, Якістю снімків, е, меншою дозою навантаження, тобто цей рентген не такий шкідливий для громадян. Ну і запрошуємо вас на дослідження. Ми робимо рентген грудної клітки, рентгенографію е, нижніх, верхніх кінцівок, ну, черепа. Приходьте.
Да, бажаю вам не попадати в лікарню, але тепер швидко, якісно можна отримати послугу. Тут така скромна дівчинка. Розкажіть, як вас вже скільки ви зробили тільки що? Два, да, при мені?
Да, два снімки зробили у трьох проекціях, деякі зробили. А так дуже гарний апарат, прекрасно все видно, можемо глянути е, снімки.
Ага, тут окрема кімнатка, це ми все облаштовували, і витяжки, і вимірювання. Скільки ми намучилися, молодці лікарі, дівчата.
Нижня кінцівка, Д О.
Тетяна Валерівна намучилася з тою документацією. Ага, є.
Все нормально, тобто, якщо десь малий вивихне ногу чи ще щось, швидко можна буде зробити.
Все дуже. Так, все видно.
Працюєте ви до чотирнадцятої нуль нуль, так? Да?
Так, так.
Оце така потужна витяжка. Ну реально, самий складний проект за мою каденцію був провести газ в Карабазівку, там купа така документів, і оце рентген зробити. Але тепер е, купляйте е, будинки в Опішні, переїжджайте, тому що тут все є. Нормальна лікарня, нормальні школи, молодіжні ради, дороги. Тільки до нас дороги нема, ну дорогу колись зроблять. Поки ще не подорожала нерухомість в Опішнянській громаді, переїжджайте, інвестуйте. Ну і дякуємо, звісно, платникам податків. Тому, люди, користуйтеся, хай воно вам не пригождається, але ця послуга тепер є і в Опішні. Дякуємо всім за допомогу.